Виходить. Показую.
Чи пам'ятаєте ви експеримент з кисневим порошком, який ми проводили, додавши зовсім трошки його? Зараз ми ж додамо його половину і подивимося результат. О!
Або воно це не зупиняє більше. Юр.
Тому рекомендуємо засипати е, кисневий порошок, як прописано ззаді на упаковці. Чуєш?
Угу.
Вони в віддушки поклали. Бля.
Ну.
Що далі робимо? Піни вийшло дуже багато, тому а, саме використовуйте меншу пропорцію. Результат відмінний. Кисневий порошок Іравош вісімсот грам коштує всього лише сто двадцять шість гривень. Замовляйте і використовуйте саме його з розумом. <laughs>